Чи є категорії людей, яким ви відмовляєте у ліпосакції?
По-перше, коли після вагітності відразу. Наприклад, після вагітності, після пологів протягом першого року, принаймні я не рекомендую проводити ліпосакцію, тому що в цей час ще нестабільний гормональний фон, ще все змінюється. Тому ліпосакція в даному випадку просто не допоможе, а навіть і може зашкодити організму. Далі не рекомендується виконувати ліпосакцію тоді, коли у пацієнта зайва вага, ожиріння, ступінь ожиріння там сто десять — сто двадцять кілограмів. В такому випадку, знову ж таки, ліпосакція не допоможе, вона буде неефективною. Коли якісь незвичайні побажання зробити ліпосакцію в тій ділянці тіла, там, де просто вона не виконується, або її проведення може бути шкідливо для здоров'я.
Чи можна робити ліпосакцію, коли є зайва вага або ожиріння?
Будь-яка операція небезпечна, якщо до неї не підготуватися. Для того, щоб дійсно все пройшло так, як ми запланували, потрібно, ну, по-перше, передопераційне обстеження. Це дуже важливо, всі аналізи, допуск до операції, допуск до наркозу. Пацієнт на пластичну операцію має приходити соматично здоровим, тобто не має бути ніяких на момент операції загострень його основних там захворювань або е, якихось захворювань, які в нього до цього не було, інфекційних, герпес, будь-що. Для того, щоб у нас був прогнозований і безпечний нормальний результат після операції, без ніяких, е, без ніяких моментів і нюансів, треба, щоб пацієнт був соматично здоровий. Це перше. Друге, звичайно, що проведення самої операції, інструментарій, клініка, персонал – це все має бути на вищому рівні для того, щоб вчасно розпізнати якісь нюанси, які можуть бути, і вчасно включитися в процес. Звичайно, що ліпосакція відноситься до, скажімо так, відносно безпечних операцій. Часто її називають операцією обідньої перерви, коли пацієнт прибіг, наче як під час обідньої перерви, зробив якусь ліпосакцію під місцеву анестезію і побіг далі працювати. Але таке без, безвідповідальне таке ставлення до оперативного втручання, звичайно, що й може привести до певних ускладнень. Для того, щоб цього не було, знову ж таки, треба розуміти, що дане оперативне втручання має виконувати тільки хірург. На сьогоднішній день на просторах інтернету дуже багато фотографій і скарг пацієнток, що робили операцію невідомо де, невідомо хто, і часто ці е, спеціалісти так звані навіть не мають якоїсь медичної освіти, це все виконується в якихось незрозумілих таких клініках, квартирах. Тому А, я розумію, що пластична операція, вона м- має певну ціну. І тому обирати щось менш, е, те, що по коштам, так, здається, що там дешево, що якась там рекламка, не треба цьому вірити, тому що далі ви можете отримати зовсім не той результат, на який ви очікували.